Додому повернувся на щиті. Громада попрощалася із захисником України Олегом Гроіца. Траурна церемонія відбулась восьмого серпня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Олег був солдатом Зе Се У, захищав Україну у десантно-штурмовому батальйоні на Донеччині. Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі, побратими, мешканці громади. Родина Олега Гроїца мешкає в селі Булдинка.
Пришел на работу, шел, забрали его. Сразу в Южный. Він хороший був. І він все удирали. А он никуда не удирал. Он стоял на своем, говорит: мама, я буду здесь, говорит, что будет, то и будет. Я, говорит, дал, говорит, этот, принял присягу, говорит, я должен это исполнять. Что я могу сказать, мой ребенок был верный, честный.
Когда человек идет на работу, ему даже не дали вернуться, сказать маме: мама, меня забирают. Загрузили и увезли. Вот это скажите, где правда? Где правда этого, этой нашей Украины? Скажите, где? Они уже все, уже всех забрали, уже вообще нет парней. А он, конечно, что я могу сказать, он был нормальным ребенком, он был опорой для мамы. Троих она похоронила, остался один, чтобы около быть, около мамы. Они даже не спросили, может, маме нужен будет этот ребенок. Ну, скажите про нашу власть. Вот она сейчас осталась одна.
Троих сыновей раньше похоронила, сейчас его.
Сейчас это четвертого положат рядом.
Олега я знав с- ще з дитинства. У нас з ним чотири роки різниця. Е, Він жив в село Булдинка, я живу в село Нові Біляри. Біляри – это, это село небольшое, мы там постоянно друг с другом пересекались. Олега я знал очень хорошо, он был очень хорошим человеком. Ему исполнилось двадцать пять років, и его буквально через там малое время его призвали в армию и забрали его в семьдесят девятый десантно-штурмовые войска. Там он прослужил два с половиной месяца, и тридцать первого числа мне позвонили, и вот говорят, так и так, Олег погиб. Очень жалко, хороший был парень. С- Клятая война забирает много молодых детей, людей. Есть парни, которые погибали и двадцать один год, и двадцать пять. Все равно, ну, кто-то теряет сына, кто-то теряет папу, кто-то теряет дедушку, брата, кума. Это очень тяжело.
Олег Гроїца загинув тридцять першого липня під час виконання бойового завдання поблизу села Горіхове Покровського району Донецької області. Воїну було двадцять п'ять років. Вічна пам'ять та слава герою!
Фото та відео сарани у місті ширяться соцмережами. Жителі частіше помічають на вулицях незвичних гостей. Подібна ситуація спостерігається в більшості південних регіонах України. Сильний наплив сарани зафіксували в Запорізькій та Дніпропетровських областях. Журналісти телебачення громади запитали жителів, чи доводилось їм бачити сарану та що вони думають про масове нашестя комах.
Чи бачили ви саранчу у нас в місті?
Так, бачила. Один вечір була у нас в під'їзді, а на другий день вже її не було.
А от е, бачили ви відео, те, що ширилося в Запоріжжі і в Дніпропетровську, що такий був сильний наплив саранчі?
Ні, відео не бачила, але новини читала.
А як, як думаєте, із-за чого так сталося, що от зараз такий наплив саранчі стався?
Злякалася. Ну, може, із-за спеки? Я не знаю.
А чи бачили ви у нас в місті саранчу?
Да.
А де саме?
Много в районе новостроев.
А чи бачили ви е, відео, який був наплив саранчі в Запоріжжі та Дніпропетровщині?
Ну, видел просто по Украине. Конкретно там нет.
А от е, як ви думаєте, із-за чого стався такий наплив?
Не знаю, из-за благоприятных условий к размножению их. И вот они мигрируют по Украине.
Тільки чула, читала, ну не бачила, напевно, тому що я дуже мало ходжу по місту.
А от е, бачили чи відео, а, що в південних областях України, там в Запоріжжі і Дніпропетровську були от такі напливи саранчі?
Е, Десь щось читала, да, ну не дуже так е, вглублялася в цю ситуацію.
От як думаєте, із-за чого от такий наплив стався?
Ой. М, Навіть не знаю. Не знаю, навіть, навіть не думала про це.
Лише таку на полу вже мертву бачила.
А от е, чи бачили, як е, шириться відео а, напливу саранчі в Запоріжжі і Дніпропетровську?
Ну, да. Так, бачила відео, бачила. У нас в місті так, щоб от нашестя якесь було, то ні.
А як от е, ви думаєте, із-за чого такий наплив стався?
Не знаю. Це міграція, мабуть, це природа.
Ми зв'язалися з начальником науково-дослідницького відділу Р Л П Тилигульський Ігорем Гержиком. Він припускає, масовому розмноженню сарани сприяли кліматичні особливості цього року, за яких комахи утворюють великі зграї та мігрують.
Саранча у нас була завжди. Питання в кількості. На Запоріжжі багато, бо склад-, склалися е, умови сприятливі, їх декілька, е, якщо, які сприяли тому, що її розмножилось много. Це кліматичні особливості року, це кількість сонячних днів, кількість вологи, і якісь внутрішні накопичення ресурсу, тобто якісь волни життя, так, так називаємо, які волни життя, які є в природі для багатьох видів різні. Тобто якийсь цикл, перечень сприятливих умов, які благодаря яким чисельність сарани збільшилась в великій кількості. Саранча питається зеленою, зеленою частю рослини, але в природі так було завжди. Якісь рослини потерпають цього, але вегетативний період не закінчився, і де на, на, на слідуючі роки все восстанавливается. Є спадок чисельності сарани, а другі рослини починають заново відростати.
Способів ефектної боротьби з сараною немає. На сайті «Української правди» пояснення надають фахівці Національного природнього парку «Тузловські лимани». Не бажано використовувати токсичні хімічні препарати, адже від них страждають не тільки шкідники, але й корисні комахи і птахи, які цією сараною активно харчуються, знижуючи її чисельність. Прямокрилі комахи, як от сарана, є важливою ланкою в ланцюгу живлення. Тим самим ми можемо знищити природні механізми регуляції чисельності шкідника, наголошують експерти.
Їли морозиво та розважалися. На дитячому майданчику вулиці Хіміків дітям роздавали морозиво. Акцію провела одна з виробничих компаній. Для дітей організували розваги та провели вікторини. Дітлахи, які зібрали етикетки від холодних ласощів, взяли участь у конкурсі «З'їсти морозиво на швидкість». Переможниця отримала п'ятсот гривень. До дитячих забавок долучалися і батьки.
Мені мама сказала.
Ти збирала етикетки, любиш морозиво. Яке саме?
Так. Київський пломбір я люблю дуже сильно. І мама його любить, наша вся сім'я любить київський пломбір.
Як тобі було їсти сьогодні на, на швидкість? Як тобі вдалося це зробити?
Ну, я просто давно морозиво не їла. Я так захотіла, що влізло.
Любиш морозиво?
Ну, бо воно холодне, літом саме те.
Багато їси морозива?
Ні.
А чому?
М, тому що спортом займаюся.
М, і тому не можна їсти? Розкажи про це трошки.
Да. Е, спортом, ну, на бокс хожу.
И нельзя есть, потому что чтобы нельзя не толстеть, нельзя. Ну, чтобы всегда быть в форме.
Мені розповіла мама, що тут можна отримати безкоштовне морозиво. А як я дуже люблю морозиво, я не могла відказатися. Ми грали в волейбол з кубиком, відгадували персонажів з мультфільмів та ігрів. Що ще розповісти?
Розкажи, от яке тобі морозиво подобається і за що воно тобі подобається?
Ну, я люблю шоколадне морозиво та фісташкове.
Мне очень сильно понравилось.
А що саме?
Когда мой папа взял этот, э, ту ткань с дырочками, и мы проходили.
Розкажи, за що ти любиш морозиво?
Оно очень вкусное и охлаждающее, особенно летом.
Дітки всі довольні, вони всі веселяться, їм весело. Ну, ідея супер.
Я підтримую.
Морозиво чи люблять, чи як?
О, звісно, хто не любить морозиво? Всі люблять морозиво, і дорослі, і діти.
Я, я, під, я також підтримую.
Розкажіть, ви, будь ласка.
Це класна ідея, тим паче, що діти обожнюють морозиво.
Яке саме, якісь особливі, як часто їсте, кажуть?
Кожен день. <laughs> Зараз літко.
Влітку то це кожен день.
Літо, жарко, тому кожен день, а то й двічі на день.
Подібні акції підприємство з виробництва морозива проводить по всій Одещині. Вже охопили сорок п'ять локацій в різних містах.
Ми займаємось морозивом вже двадцять п'ять років, і е, кожен рік ми е, стараємось для дітей щось е, створити, якесь свято. В цьому році у нас е, по Одеській області ми проводимо таких мероприятий е, сорок п'ять населених пунктів. Да? Так. І на наступний рік е, хочемо зробити ще більше і, е, скажімо так, розтягнутися в- повсюду. Повсюду по Одеській області, щоб діти були довольні, раді, пробували натуральний настоящий пломбір, без пальми, без нічого, без різних добавок, на натуральному сир'ї. Тому, ну, якось так.
Наостанок учасники солодкої акції зробили спільне фото на згадку.